Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про фізіотерапію. Ми дізнаємося, що таке фізіотерапія і навіщо її призначають. Детальніше про це нам розповість наш гість, ортопед-травматолог Максим Волков. Максим, радий вітати.
Добрий день.
Я думаю, що і почнемо ми так з першого запитання. Це саме те, що таке фізіотерапія, для того, щоб було зрозуміло нашим глядачам, про що ми говоримо.
Так, фізіотерапія – це фізіофункціональне лікування, коли лікувальний ефект досягається на механізмах за рахунок фізичних впливів. Це може бути холод, це може бути тепло, електричні токи, магнітні поля, це можуть бути пиявки, може бути механічна взаємодія, тобто ел еф ка або масажі, якісь мануальні взаємодії. Багато різновидів бальнеотерапії, тобто водолікування, радонолікування. Цих різновидів дуже багато, але треба розуміти, що кожен з цих різновидів – це конкретний інструмент під конкретні завдання. Тобто ми беремо те, що ну, от, як на кухні, є ніж, є сковородка, є каструля, і в кожного з них своє завдання.
Функція, так, і завдання.
Сковородку можна використовувати ще з виховною ціллю, але ж в неї доволі таке вузький діапазон, де вона приміняється.
А тут такі природні та фізичні, так, фактори. Так. А навіщо її використовують?
Її використовують як окрему структуру і ще для того, аби покращити взаємодію з медикаментами, щоб підвищити чутливість до медикаментів, коли може людина отримувати і монотерапію, і медикаментозні варіанти. Але ми намагаємося зазвичай робити це більш окремою структурою для того, аби не травити людину ззовні, зсередини, медикаментозна. Тому що, як казали наші древні, що кожні ліки – це є отрута, питання лише у дозуванні. Тому намагаємося використовувати саме фізіофункціональні методики, котрі, в принципі, майже не шкодять, але при цьому мають більш-менш доказовий і досягнутий ефект. І задля цього ми її, в принципі, і використовуємо. Тож було багато таких варіантів, і от одна з них, що людина, їй треба перепроходити комісію, умовно, раз на два роки. В неї немає ноги. Ну, зрозуміло, що нога не виросте. Але сама по собі ідея була, щоб людині двічі на рік давати там направлення на санаторно-курортне лікування, щоб вона постійно проходила трудотерапію, якісь фізпроцедури, щоб вона не вдарилася в стакан, не зійшла з глузду, щоб він був максимально соціалізований. Саме для цього це виконувалося. Але
Тобто зараз ми, можна сказати, також розвіяли ще один з міфів, так, який так. був в нашому суспільстві, що там, якщо людина не, ну, не дай Боже, так, немає якихось кінцівок і його направляють на якусь е, там раз на рік чи раз на два роки, і люди казали, це, ну, що, що вони хочуть.
Зрозуміло, що воно не виросте кінцівка, ми ж не ящерки. Мало того, в ящерок вони також не виростають. Але при цьому ідея сама по собі була гарна, вона була створена для людей. Але коли за неї взялись, потім корумпована, і вона була спотворена як такова, бюрократизована максимально, тому вона людям і не зайшла. Але ну, вона вийшла як не зовсім за людей, в більшій мірі проти.
Тобто не спрацювало просто на те, як розраховували.
Тому що зробили не так, як треба було.
Так, повернемось до теми. Пане Павло, які існують види фізіотерапії і яка їх лікувальна дія?
Видів дуже багато, тому це як конкретний інструмент під конкретні завдання. Якщо це артроз суглобів, там приміняється дуже великий спектр цих фізіотерапевтичних взаємодій. Тобто озокерит, парафін, магніт, ультразвук, ультрависокі частоти – це електропроцедура. Ультразвук, наприклад, його завдання яке? Можна робити як окремо або з медикаментами, аби проштовхати медикаменти всередину. Як пишуть, то до десяти сантиметрів можна всередину за його допомогою проштовхати. Той самий йодістий калій, ну це правда використовується електрофорез, але принцип той же самий. Або якась там гідрокортизонова мазь, індометацинова мазь, можна заштовхати її трохи глибше. То що шкіра сама по собі дуже погано пропускає і мазі, і всі ці речі. Лазер так само, коли береться лазеротерапія, внутрі направляється туди, і вона передає свою енергію всередину тканин. Підвищується загальна температура, покращуються обмінні процеси. В принципі, вони всі направлені так чи інакше на покращення місцевих процесів, проникність кліткових мембран, для того, щоб покращити саме живлення, метаболізм, виділення колагену. Вони використовуються для лікувальних цілей. Іноді додаються медикаменти, іноді ні. Але просто коли починають їх використовувати не за призначенням, от умовно дарсонвалізація, гарна процедура для покращення структури шкіри, а коли нею починають лікувати спину, ну вона туди просто не проб'є. Це як стріляти по танку з рогатки, воно йому зовсім ніде ніяк не буде, навіть дзенькати не буде. Тому тут використовується саме під конкретні завдання. Але сама по собі фізіотерапія, вона допомагає людям почувати себе краще, вони навіть потім через якийсь час приходять і кажуть, а можна нам пройти оце, оце, оце допомогло, оце, оце не допомогло. Кожному своє. І на різних етапах ця фізіотерапія може допомагати. Є етапи, коли вона може допомогти, як пломба в зубах, а є етапи, коли вже воно, на жаль, треба використовувати більш агресивні варіанти, те ж саме оперативне лікування. От таким от чином. Вона використовується, фізіотерапія, не тільки в травматології, її використовують лори. От умовно вони використовують фотодинамік. Там шістсот шістдесят сьома волна йде, і от вони помазали там метиленовим синім і пройшлися по горлу. Декілька разів на собі це відчував. І при цьому всьому стає краще, без медикаментів або з мінімальною їхньою кількістю, і стає прям легше, стає відчутно легше. Використовується в гінекології, використовується в урології, при лікуванні простатитів і ще багатьох інших захворювань.
Можна сказати, що в всіх направленнях, так, майже.
Тобто, плюс-мінус так, коли є ще діапазон, коли це можна робити, Якщо воно ще є там, що живе, то можна це використовувати, і воно спрацьовує. Зрозуміло, що не так, як нам хотілося б, але є проблема. Зайшли з багатьох боків, там п'ять відсотків, там десять відсотків спрацювало, і десь вкупі вже є гарний результат. Але треба робити комплексно, і треба робити дисципліновано, а не просто зробити одну-дві процедури, а потім через рік згадати, що я ж їх не доробив. Ну, таким чином.
А це, ну, це дуже часто, часто така, мені здається, проблема людей, так?
На жаль, так.
Не допроходити там повне лікування або повне обстеження.
Ну, коли попустило, стало легше, та чого туди більше ходити? А потім воно ж зрозуміло, що зразу стало легше, але далі. І сподіватися на дуже швидкий результат. Це як от хтось ходив в спортзал, кажуть, а ну покажи, скільки ти накачався. Ну, за один раз ще не скільки накачався, а через там місяць, два, три вже щось десь і стає більш візуалізовано.
Так. А чи є протипоказання до проведення фізіотерапії?
Завжди є протипоказання, але вони доволі умовні. Зараз я поясню чому. Тому що протипоказання, от кажуть, онкологічні захворювання, СНІД, важкі якісь там декомпенсовані варіанти цукрового діабету. Так, але я дуже собі слабо уявляю, коли в людини онкологія важка, або якийсь гнойний процес, температура сорок, і він каже, щось в мене болить п'ята, а можете мені зробити там якусь процедуру на п'ятку? Ну, я собі важко уявляю, щоб воно в цьому варіанті якось скомпонувалося. Тобто, коли в людини є конкретна проблема, ну, він не буде згадувати, що в нього болить лікоть, лікоть там тенісиста або ще щось. Зазвичай так, але є загальні такі варіанти, коли це не використовується. Це запальні процеси будь-якого гострого захворювання. Це якісь висипання в зоні взаємодії. Не завжди, але іноді це є захворювання крові, онкологічні захворювання, СНІД, гепатити, ну вже такі декомпенсовані варіанти. Але тоді людині і не до цього. В нього є свої більш нагальні проблеми, і він не буде на це звертати просто уваги. На те, що в нього там десь щось колись побалює. Тобто вони є, але це все з'ясовується з лікарем. Є варіант по радонолікуванню, коли воно гарно допомагає, людям стає легше, але при цьому треба пройти консультацію з терапевтом, щоб він подивився, чи нема протипоказів з боку серця. То що воно так чи інакше опосередковано впливає на організм, і аби нічого ніде не вилізло додатково. Щоб одне лікуємо, а друге, щоб не скалічити.
Так, і підсумовуючи, пане Максим, нашу розмову, так, як на вашу думку, яка, на вашу думку, методика найбільш ефективна?
Я бачу багато методик, мабуть, з відомих майже всі, якщо не всі, то що ми постійно дивимося їх і вибачаємо. І те, що ми вбачали по цим варіантам, яка найбільш ефективна, яка має найбільш широкий діапазон своєї корисної дії, це була ударно-хвильова терапія за рахунок своєї структури, за рахунок свого Функціонування, коли виконується висока інтенсивність і низька частота. Тобто йде удар і низька частота. От десь в районі десяти ударів за секунду. Умовно, ультразвук робить двадцять тисяч ударів за секунду. А тут воно робиться такий невеликий, коли вісім, коли дванадцять, але зазвичай отак от. Підбирається потужність так чи інакше, тиск в барах, для того, аби можна було взаємодіяти з підлеглими тканинами, котрі знаходяться всередині. От. Вибух... Що виявляється? Виникає імпульс, він пролітає всередину, тканини, котрі патологічно змінені, вони такі напружені, вони натягнуті. І при ударі вони просто хлопає, і мембрана їхня тріскається. Їх місце потім займає вже звичайна нормальна тканина, котра візьме собі структуру з цієї тканини як будівний матеріал. Що саме найголовніше тут, покращується васкуляризація, тобто проростають судини, формується сітка, називається неоангіогенез. Проростає судинна сітка, котра починає живити ці структури, котрі не отримували їх, чому там виникла атрофія і ці больові відчуття. Це як по селу прокласти дорогу гарну, і такі магістральні всі варіанти, і все, і хліб привезли, і воду, і все гарно, і всі задоволені. Тобто живлення буде на висоті. Зменшується запальний процес, зменшується набряк за рахунок розгону цієї лімфостазу. І зменшується больові відчуття, виникає анальгезія за рахунок того, що виснажуються просто нейронні ці зв'язки, виснажується медіатор, і людина просто не відчуває болю. Тобто це з усіх процедур, вона не зовсім приємна, на собі її також випробовував.
Але найбільш ефективніше, так?
З того, що я бачив, ефективність її ну, вісімдесят п'ять відсотків, як пишуть, і я з цим погоджуюся. А як казали деякі там вчителі, що якщо вона правильно продіагностована і правильно приміняється, вона допомагає завжди. Я думаю, що плюс-мінус так воно і є. Що ця процедура є одною з найбільш ефективних в медицині, якщо не сама ефективна.
Ну, ти бачиш, якщо ви перевіряли на собі, я думаю, вам є про що сказати на, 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 на рахунок цього.
І на рідних, і на близьких.
А, ну що ж, пане Максим, я дуже дякую за те, що ви знову завітали до нашої студії і знову ж таки за ці поради для наших телеглядачів. Щиро дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про фізіотерапію. В гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.